Всім привіт, мої дорогенькі глядачі! Хочу пожалітися вам трошки, не знаю, що робити. Коли це вже припиниться. Дивіться, приїхала на дачу і просто я в, в ужасі. Вон скільки води стоїть у лохині. Оці, чого вона так стоїть, чого вона не йде. Тут мокро все, аді води. Вон скільки стоїть, бачите? Просто, чи вона піде, чи не піде. Далі заходимо в цей в сарай. Навіть в сараї, бачите, води скільки стоїть ось. Просто вона не йде. Вона вже так зверху не йде. Вам зараз покажу. Теж думаю, що це зверху накапало, чи що? Ні, це вода знизу, дивіться. Дивіться, вода ось так піднялася. Ну, вона не проходить просто, вона просто не йде далі. Уже стільки води. Тут уже, мабуть, ми в море перетворимося. Я не знаю. Дивіться, що робиться. Господи! Хто тут в Нідерландах довго живе, поясніть мені, що це робиться. І коли це закінчиться? Просто все викисає, викисає. Все в цьому болоті погниє. Ну, я не знаю. Просто жахи якісь. Нарешті почала трошки полуничка червоніти. Я навіть не знаю від чого, бо тепла немає. Треба позбирати. Ну, її ще й пташки крадуть. Вон малень, через маленьку дірочку ті шпаки пробираються. Мені треба там дуже гарно закріпити. От, бо вони валяється полуничка. Я вже познаходила, викинула і там ще бачу з корінчиком. Відривають, викльовують. Ой, як не одне, так друге. Ну, томати наче прийнялися. Може, моя робота не даремна буде. Все-таки вони виростуть. Ну, треба тепло, треба тепло. Сонечко. Вон, тут полуничка теж. Бачите, зріє. Я знаю, в Україні вже там повно полуниці у всіх. А ми ще не коштували. <laughs> Отак. В цьому році в нас, бачите, Пришліть нам сонечка. Тут щось помідори теж такі в болоті, мабуть, стоять. Пришліть нам сонечко, будь ласка. А ми вам дощику. Ну, щось буду робити. Що, щось буду робити. І докосити неможливо по цій. А мені треба там присипати, прилити бур'яни уксусом. Тут я вже стригла. Бачите, тут треба, щоб було чистенько. Вони всі вичищають, а у нас тільки такий заросший. От, я вже стригла, воно знов виросло. Я хочу при-, прилити уксусом. Воно трошки ці бур'яни якби знищаться, а потім почистити. Ну, це можна робити. На плитках немає води, бачите? А в землі стоїть. В землі стоїть повно води. Червоніє вже ця порічки, це перший рік у нас ягідки. Теж, мені здається, от воно все-таки жовте, тому що йдуть дощі, вимиваються всі корисні елементи, азот, все цими дощами. І воно просто стоїть отаке жовтіє. Треба все поливати з добривами. Ось такі тут голландські дачі. Кругом якісь є проблеми. В різних місцях свої. Ну що, будемо працювати. Чого тут? Нема чого вішати носа. Треба рухатися далі. Звісно, дякую всім за підтримку, за такі коментарі, що все буде добре. Я теж сподіваюся. От, бачите, на вулиці вже навіть починає квітнути один томатик. Все-таки вони ростуть, <laughs> вони не здаються, так як і ми, так як і Україна не здається. Ось. Так що я вам дякую, дівчатка, за підтримку, що ви мене підтримуєте і заспокоїте, що все буде добре, що зможу я отримати якийсь урожай, не дивлячись на ці всі складні погодні умови, що мої труди не будуть напрасні. І вам бажаю гарних врожаїв, гарної погоди, щоб кому треба пішли дощики, кому треба сонечко, щоб наша робота, вона не була марною.
Ну що ж, подивимось, що тут нам пташки за полуничку залишили. Ось. Ну, трошки вона ще не зріла, але, мабуть, треба таку зривати, поки пташки тут не наробили свою справу. І слимаки. Зараз побачимо, скільки назбираємо. Ця ще зелена, зелена. Зверху тільки так причервонівся один бочок. От не подобається мені, що вона на землі. На агроволокні чистенька, гарна. А тут, бачите, і гниє. Ось на цьому. Закриваємо. Пішли далі. Ось, ось, бачите, пташки викльовують. Це шпаки. Мені сусідка сказала, що це шпаки. А, ну, це нормально. Це ще не дуже. Вона ж буде кисла, бо сонечка немає. Але цікаво <laughs> зібрати свою полуничку хоч трошки. Там десь така червоненька, я тут мульчу підклала, то вона чистенька. Ця гнила, ця ще зелена. Ну ось, <laughs> така перша полуничка. Ну, буде сонечко, я думаю, дозріє. Ще, ще скоштуємо. Хочеться своєї полунички, бо цікаво. Ось у мене залишився той уксус, яким я чистила у дворику плитку. І я хочу зараз розвести тут, в цій поливалці, і полити. Ну ось, полила, але в мене було небагато, то мені вистачило тільки на цю половинку полити. Ну, побачимо.
Як воно допоможе? Чи знищить цей бур'ян? Треба ще підкупити цього оцту. Там он ще треба полити. Так, ця робота вже зроблена. Чекаємо. Головне, щоб не пішов дощ, поки воно буде діяти. А ось, друзі, різниця. Як виглядають мої квіти під час дощу. Боже, як мені їх шкода, вони так повисли. Зато зелень так гарно росте. Щось цей рік, ну, взагалі не такий, як минулий. Погода не радує. Ось мої бідні квіточки. Дивіться, як повісили вушка. Хоч би завтра було сонечко, трошки ожили. Небо сіре. На вечерю курочка тушиться з морквочкою, цибулькою. А потім я туди добавлю кускус. Ось промила і добавлю. І такий буде плов з рисом, а в мене буде з кускусом. І мій помічник кришить олів'є. Раз ідуть у нас дощі, значить робимо олів'є. Треба їсти калорійну їжу, щоб зігріватись.